Про звернення громадян, яке поступило на позачергову сесію Шосткинської міської ради.
До виконавчого комітету Шосткинської міської ради поступило звернення від двох мешканців нашої громади стосовно зібрання сесії і розгляду питань по діяльності нашого теплового підприємства «Харківенергоремонт».
Питання з Харківенергоремонту. В цьому році у них закінчується строк очередної оренди. Вони за свою діяльність, допустим, показали як недоброчесні, в общем, орендари вдруге. При своїй, допустим, підготовці до подання позовних заяв вони, допустим, порушили закон про доступ до публічної інформації. Нікому не секрет, що є постанова Кабміну тисяча двадцять два, згідно якої всі власники автономного опалення, то з ними, з ними повинен бути складений індивідуальний договір. Цього немає. Составляючи цього, допустим, приєднання до публічного договору, повинна бути заява про приєднання. Вона теж відсутня. Нікому не секрет, що согласно закону, в общем, закону о особливостях використання е, ну, колективної власності в многоквартирних будинках, усі комунікації, всі мережі, допустим, належать власникам будинку. Чому, собственно, Харківенергоремонт впливає дать или не дать, допустим, какой-то дозвіл на встановлення автономного опалення? сто шістдесят дев'ята постанова вийшла у дев'ятнадцятому році, а з восьмого року до дев'ятнадцятого, тобто одинадцять років, були штучні перепони. Хто в цьому винен? Мережі теплопостачання належать мешканцям будинку. Обслуговує ці мережі ЖЕК. Яким боком, яке відношення має Харківенергоремонт до цього? Ніякого. Но воно надає дозвіл дати і не, не дати. Є ряд випадків, коли, допустимо, люди через суд доказали, що мають право встановити автономне опалення. Приїжджають туди за технічними умовами і вони відмовляють. Маємо зробити додаток згідно закону про місцеве самоврядування. І це дає нам право, допустимо, розставити точки над «і». Тобто Харківенергоремонт, користуючись чужою власністю, ну, тобто мережами внутрішньобудинковими, вони повинні скласти договір. Якщо неможливо з кожним домом, значить повинні, повинні в В общем, согласиться і підписати, допустим, додаток до публічного договору. Ми можемо їм дозволити безоплатного користування, допустим, цією, допустим, мережею, но взамін ми витребуємо, допустим, скасувати нарахування місць загального користування. Якщо взяти статистику і оплати за місця загального користування, ціна газу була попередня, допустим, одна, друга, третя, а у них, допустим, за останніх сім років, допустим, вона виросла в три рази. Такого не може бути. Ціна газу одинакова. У двадцятому році з січня по квітень Харківенергоремонт повинен був, був перерахувати тарифи, тому що, допустим, ціна на газ була нижча. Вони цього не зробили. Потім в двадцять четвертому році була постанова Кабміну, яка зобов'язує, допустим, теплогенеруючі організації в разі зміни ціни на газ перераховувати там в течение там, трьох, двох-трьох місяців. Вони це не зробили, навіть була допомога. Но вони захотіли, в общем, уйти от ответственности, уйти от перерасчета, уйти от оплаты. Они подали через суд, в общем, суд, господарчий суд, будучи в процедурі банкрутства, уйти від цієї відповідальності. Першу інстанцію вони програли. У лютому місяці цього року подали вони на апеляцію в Північний апеляційний господарчий суд міста Києва. І дванадцятого червня цього року вони програли і другу інстанцію. Тому, допустимо, виникає таке питання. Якщо вони своєвременно, в общем, перерахували, то це, допустимо, було б нарахування, допустимо, перерахування просто в послідуючий опалювальний сезон. А якщо вони чотири з половиною роки користуються нашими грошима, грошима е, населення, повинна, допустимо, вже враховувати подвійну ставку Нацбанка, подвійні, в общем, пені, штрафи, інфляційні коефіцієнти, щоб відшкодувати, допустим, містянам, допустим, ці гроші. Якщо взяти договір оренди, там прописали, що, допустим, повинна бути аудиторська перевірка кожного року за рахунок Харківенергоремонту. З шостого року по нинішній дев'ятнадцять років скільки разів була аудиторська перевірка? По-моему, один раз. Еще фарс да, с этим энергоаудитом. Когда приехал товарищ, который не имел права вообще проводить аудит, потому что не позволяет его образование заниматься этим энергоаудитом, и там сомнительно его были э, вот эти вот сертификаты, полученные в Польше и в Германии. Когда, допустим, еще не было висновку, допустим, этого энергоаудитора, на сессии были вывешены плакаты с цифрами, что если мы это сделаем на пятнадцать процентов больше, были страшилки.
А потом вы, выяснилось, что, допустим, вообще э, отчет відсутній. Так э, хто мав право, допустим, на цих плакатах це рисувати і пугати народ? І депутатів вводити в оману, і те все.
У дві тисячі другому році нам дали змогу поставити законно, поставити індивідуальне отоплення. Ми жили тут дуже спокійно до сімнадцятого року. Платіть гроші. Будинок довоєнний. Опалення у під'їздах не передбачено проєктом. Я написав Будашному, що так і так, у нас місць загального користування нема, підвалів нема, що у нас в під'їздах нема опалення. А він мені відповідає: постав батареї і плати гроші. Це що таке? Це абсурд. Далі я доставив їм документи, що у нас в підвалах і на горищах всі труби заізольовані, теплоізольовані. От. Мені, мені відповіли, що труби в підвалах і на горищі не беруться до уваги. З мене тисячу триста беруть гроші. За що?
Потрібно це, з цим щось робити. Тому що зараз до кінця місяця в Верховній Раді проходить слухання про методику триста п'ятнадцять. Я прошу до кінця місяця зробити хоча б це. Зараз ви ще всі депутати проголосуйте за це, щоб ви могли цю зміну внести. І вони можуть цю або її скасувати цю методику, і ми забудемо. Ну це ж ви всі розумієте, що це неправильна методика, вона неправильно розраховується.
Даша.
Должна бути оплата якась реальна. Це ж всі міста, це ж борються з нами разом. І, і Полтава, і Кременчук, і Київ, і Одеса. Це ж не тільки ми.
Хочу сделать еще дополнение информационное. сьомого липня цього року була виграна справа в Північному апеляційному господарському суді проти Харківенергоремонту. Вони програли. І програли, в общем, на таких умовах, що в тих домах, в яких немає батареї опалення, Харківенергоремонт не зміг довести, що вони свої, допустимо, виконують обов'язки, допустим, в повному обсязі. Апеляційний суд зобов'язав їх повернути судовий збір і скасувати заборгованість там дев'ять тисяч триста з чим-то. Це, це може бути прецедентом для, для усіх містян.
Відповідно наданих пропозицій звернутися до Кабінету міністрів України щодо внесення змін до наказу триста п'ятнадцять в частині скасування нарахування плати за місця загального користування та допоміжних приміщень для співвласників будівлі будинку, де відсутні прилади обігріву місць загального користування та допоміжних приміщень та е, немає доступу до них, ну, у людей цих місць.
І я би ще додав, та інші постанови Кабінету міністрів, які регламентують порядок примусового списання боргів за комунальні послуги. Хто за те, щоб дане рішення з цими доповненнями, зауваженнями прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за.
Прийнято.